Цього року сотня кращих студентів, відмінників навчання та активістів суспільно-корисної роботи удостоїлися стипендій Івано-Франківської міськради. Двом десяткам першокурсників, які склали ен ем те на сто дев'яносто балів, призначено одноразову премію.
Мотивація для молодих людей – це вчитися, мати можливість здобувати кращі знання. Але мотивація має бути завжди і віднагороджена. Якщо людина щось досягнула, це не тільки треба сказати слово «дякую», а інколи і при всіх подякувати матеріально, премією чи якимись іншими можливостями, якими ми маємо дякувати. Перш за все, я дякую їм за те, що вони в Україні. Ми обирали тих студентів, які мають здобутки навчальні і здобутки громадські. Це люди, які перемагають на олімпіадах, люди, які перемагають на спортивних змаганнях, люди, які ведуть активний суспільний спосіб життя, волонтерять.
Сума стипендії – дві з половиною тисячі на місяць. Її отримувати можуть як і студенти, які навчаються за державним замовленням, так і студенти, які навчаються за кошти юридичних осіб. А головне – демонструють високий рівень знань.
Мотивація є одна для всіх. Якщо ти хочеш стати гарним спеціалістом, щоб потім отримувати пристойну зарплату, то потрібно просто бути, е, бути в темі, бути е, повністю е, під тим, як ти е, ставишся до своєї роботи. Через те, що ну, твоя робота – це просто дзеркало того, що ти робиш, і те, того, е, ким ти є. Тому просто старатися більше і пробувати. Завжди пробувати, ніколи не пасувати перед якимись труднощами і весь час е, йти вперед.
Натхнений архітектурою з дитинства Олександр Мельник – студент університету нафти й газу. Поділився власними секретами ефективного навчання та активної громадської позиції.
Зі школи мені подобалися конструкції мостів, будинків. Якраз в цьому напрямку вирішив поступати. Від міського голови стипендія нараховувалася, ну, так особистісно, в першу чергу, на мою думку, через те, що я є активним громадським діячем і є керівником спільноти василіянських аніматорів Івано-Франківська. Ми проводимо літні табори дитячі. Я вважаю це таким великим досягненням. І тому я тут, на мою думку. Завжди спілкуватися з викладачами і черпати якомога більше від навчання, адже ці знання потім самостійно здобувати дуже складно.
Софія – першокурсниця Прикарпатського національного університету. Склала ен ем те на двісті балів. Стверджує, відмінно вчитися – це вигідно.
Склала українську мову на сто дев'яносто п'ять, математику на сто вісімдесят дев'ять і е, історію України і хімію на двісті. У нашій територіальній громаді тим учням, які склали ен ем те на двісті з одного чи з кількох предметів, е, виплачували премії по, е, по п'ять тисяч гривень за кожні двісті балів. Мені зателефонувала диспетчер, ну, діловод, можна так сказати, нашого інституту, і сказала, що міська рада виплачує премії тим, у кого конкурсний бал, ну, у кого ен ем те сто дев'яносто плюс, І там потрібно занести деякі документи. Я, якщо чесно, трохи здивувалася, бо думаю, нам вже виплатили за двісті балів премії. Я думаю, ну в мене з української мови сто дев'яносто п'ять, то це, напевно, ще за це доплатять. Дякуємо міській раді за те, що нас винагороджує наші старання, наші зусилля, що ми не даремно вчились, добре вчитися, виявляється, вигідно, так воно і повинно бути у сучасному світі.
В Івано-Франківську активно підтримують талановиту шкільну та студентську молодь. Її стимулюють стипендіями та залучають до соціально важливих молодіжних проєктів.
Дуже важливо, що сьогодні молоді люди, студенти отримують стипендію міста від міста. сто найкращих студентів щороку, щомісячна стипендія. Ми дякуємо дітям, що вони вибрали Івано-Франківськ і вибрали Україну, що вони лишилися, що вони хочуть залишатися в Україні, розвиватися, бути кращими. Ну і дякую, що є співпраця з університетами. Для нас це дуже важливо, що ми маємо можливість сьогодні таку стипендію давати. Крім того, ми ще найкращі дітей, які здають ЗНО, відзначаємо сто дев'яносто і більше балів. Крім того, найкращі діти, учні отримують стипендію, працює молодіжний центр, проект «Молодь і влада». Тобто багато проєктів для молоді, студентів сьогодні реалізовується містом.
Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.